Дніпропетровськ знов зустрів рампу. Причому наше місто вже неможливо уявити без цього міжнародного фестивалю молодіжних театрів. За 21 рік багато чого перемінилося. Зокрема, надзвичайно розширилася географія конкурсантів і склад журі. Утім, незмінним лишається дух фестивалю, непідробний інтерес глядачів та армія його вірних прихильників. Зал театру Горького, де традиційно відбуваються фестивальні вистави, навіть не завжди може вмістити усіх бажаючих.
Миссия театра какова? Поддержать, утвердить и преподнести на должный уровень духовность и нравственность нашего общества, людей. А вот по мне, если говорить о театре, в его глобальном, это сохранить в человеке человека.
Конкурсну програму відкрив улюбленець публіки і трикратний володар гран-прі Мінський театр «Сатрап». Трупа представила трагікомедію за п'єсою популярного драматурга Мартіна Макдонаха «Сиротливий захід». Події розгортаються в провінційному ірландському містечку, жителів якого роз'їдають нудьга, бідність і затхла повсякденність. А головні герої – брати Конори – живуть у взаємній ворожнечі на гроші загиблого батька, п'ють і мріють про свою красуню-сусідку.
Ощущения противоречивые. Почему? Потому что не так просто открывать фестиваль, но в целом нам, я думаю, всем понравилось на сцене находиться. Наш режиссер Валентина Васильевна Костальцева, она любит подобного рода тематику, соответственно, проблематику, когда на грани фола какие-то вещи, но, естественно, без чернухи, но поднимаются, скажем так, вопросы взаимоотношений между родственниками, людьми.
Слідом за «Сатрапом» на сцену вийшли дебютанти – театр «Резонанс» з Кіровограда. В цілому ж у «Рампі 2013», і це просто якась магія, беруть участь 13 аматорських театрів з України, Росії та Білорусі. Протягом 5 днів на сцені театру Горького ці колективи будуть боротися за нагороди фестивалю і дарувати задоволення театралам. До речі, в їх арсеналі комедії, трагікомедії, детектив кам'яного віку і кримінальна комедія, трагіфарс та трагікомічна буфонада, драма і ретро-колаж.
Он очень важен, и уровень на самом деле очень большой, потому что, во-первых, сейчас на Украине, наверное, если посчитать по пальцам, можно перечислить фестивали с 21-летней историей. Масса профессиональных коллективов, которая возникла на базе. Если театр Горького когда-то брал спектакли, которые игрались на рампе, потом брали в репертуар, то есть это лучший показатель профессионализма.
27 квітня, в останній день фестивалю, театри за традицією будуть відпочивати, звісно, не рахуючи участі у гала-концерті, а журі рампи працювати. Причому театральним метрам доведеться нелегко. На них чекає складна і відповідальна робота – визначити переможців і лауреатів міжнародного фестивалю. Причому нікого не образити і нікого не забути. Окрім гран-прі та призу глядацьких симпатій, нагороди вручатимуть ще в 10 номінаціях. Правда, оргкомітет і журі у ході фестивалю можуть скоротити або розширити перелік номінацій та призерів. В'ячеслава Шевченко, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.